Кожного року малеча із нетерпінням чекає на новорічні дива, подарунки, казки та забави. Тому організаційний сектор Центру естетичного виховання завжди в пошуку цікавих та безпечних форм дозвілля для вихованців, намагаючись кожного року створити атмосферу святкового настрою для малечі і дорослих. Розпочався місячник новорічних заходів традиційним фестивалем різдвяної іграшки. Близько сімдесяти учасників фестивалю подарували ялинці закладу свої власноруч виготовлені іграшки та новорічні композиції. Відкриття красуні ялинки Центру естетичного виховання відбулося шостого грудня прем'єрою святкового мюзиклу «Казкові візерунки Святого Миколая». Незважаючи на суворі часи та тривалі тривоги, для гуртківців закладу, дітей сільських шкіл було організовано цикл показів різдвяної казки та новорічних забав навколо ялинки. Щирі усмішки, відчуття новорічного дива дітлахам подарували вихованці творчих колективів, естрадного театру мініатюр «Перлинка», ансамблю народного танцю «Світязь», циркового гуртка «Мрія», народного хореографічного ансамблю «Веснянка», народної студії естрадного вокалу «Соняшник», театру «Мельпомена». Атмосфера новорічного свята надовго поселилася в дитячому закладі. У день свята Різдва, двадцять п'ятого грудня, біля центральної ялинки зібралися гуртківці на презентацію селфі-параду різдвяних светрів та святкових привітань і колядок. Бажаючи навчитися мистецтву виготовлення різдвяної листівки, перед цим завітали до гуртка «Арт-ідейка» на майстер-клас «Новорічна листівка побажань». Продовжився святковий день у затишному домашньому кінотеатрі переглядом мультфільму «Те Різдво». Передноворічний тиждень приніс у кожен колектив багато святкових сюрпризів та подарунків. Майже у кожному гуртку відбулися затишні новорічні свята. У вокально-інструментальному ансамблі «Світ», театрі «Мельпомена», цирку «Мрія», гуртках «Український сувенір» та «М'яка іграшка» педагоги та батьки організували солодкі столи із святковими сюрпризами, а також новорічні ранки. У хореографічних ансамблях «Веснянці» та «Світязі» відбулися цікаві розважально-ігрові ранки. Атмосфера дитячого щастя та радості наповнила заклад у передноворічний час. На початку січня, у період зимових канікул, гуртківці продовжили свої улюблені заняття в гуртках, подорожували та відпочивали.
Педагоги теж активно продовжили роботу, навчаючись новим творчим справам та обмінюючись творчим досвідом. Завершився місячник новорічних активностей одинадцятого січня тематичним концертом «Мелодії різдвяного настрою». Директор Центру естетичного виховання Анжеліка Хоменко відзначила та нагородила близько тридцяти п'яти найактивніших учасників місячника. Лідером серед них став цирковий гурток «Мрія». Швидко промайнув час різдвяної казки, але відчуття тепла та родинного затишку ще довго зігріватиме дитячі серця.